Вночі дрони масово атакували Московську область Російської Федерації та тимчасово окупований Крим. Очевидці на випередки ділились відео пожежі та скаржились на вибухи. Російська влада поспішила заспокоїти, мовляв, дрони вдалося придушити та вразити.
Нанесен массированный удар высокоточным оружием.
Втім, ворожі телеграм-канали почали поширювати інформацію, що на території промислової зони аеропорту Домодєдово у Російській Федерації стався вибух, через який і зайнялась пожежа. За даними пропагандистських ЗМІ, загорівся автосервіс, нібито через вибух балонів з газом. Втім, місцеві жителі розповідають, що спочатку було чутно два вибухи, а після того загорілось. Внаслідок інциденту та через підозрілу активність у небі в московському аеропорту Внуково, а також Домодєдово ввели план «Килим». Згодом росіяни почали скаржитись, що рейси на прильоти та виліт затримуються. Неспокійно було й у тимчасово окупованому Криму. Під час дронової атаки Росії на Україну жителі Джанкойського та Сакського районів чули вибухи. На ранок у Міноборони заявили, що збили 13 БПЛА.